В сьогоднішньому відео я розкажу про армійський автомобіль УАЗ 452Д, а точніше про його мотор та про кріплення швидкозйомних сидінь. Почнемо з мотора. Багато кому відомий волговський мотор об'ємом 2,5 літра. Він встановлений в салоні між сидіннями водія та пасажира, через що в салоні дуже шумно, але зимою тепло. Перейдемо до сидінь. Вони тут швидкозйомні. Спереду кріпляться на отаких гачках, ззаду вони зовсім нічим не фіксуються. Так вони відкидаються. А якщо підняти вверх, то вони повністю знімуться. Ззаду хитре місце під акумулятор. Також хотів показати пічку. Ось вона розташована. Тут відкривається. Там всередині радіатор пічки. Це важіль, який вмикає пічку. Він витягується вверх. І зліва йде обдув в ноги, така трубка. Це обдув іде до водія. Справа до пасажира.